Інтернет, звичайно, корисний, але багато інформації потрібно перевіряти. Піду запитаю вінничан, наскільки вони довіряють інформації із інтернету.
Корисним я однозначно вважаю, бо це дуже велика кількість інформації. Думаю, що е, інформацію треба аналізувати. І тоді, ну, чим більше інформації різної, тим більше можливості мати якесь уявлення про світ, про те, що відбувається.
Я можу сказати п'ятдесят на п'ятдесят, тому що деяка інформація, я можу розуміти, що вона правдива, а деяка сумнівна. Ну, тому для мене так, двояке відчуття, тому не впевнена, що все є правдою. Корисним це знаходити якусь інформацію важливу, тому що раніше, як говорила моя мама, в інтернеті не знайдеш там якісь, ну, якусь інформацію, яка потрібна. А зараз інтернет дає змогу швидко щось знайти. Для навчання це легко, для роботи можна розвиватися в сфері, ну, будь-якій.
Не дуже довіряю інтернету, тому що були такі моменти, коли я там доказувала, що там побачила з інтернету, але то було зовсім неправдиве джерело.
Якщо користуватися інтернетом, дотримуючись е, як це, гігієни, інтернет, да, інтернет-гігієни, чи як е, з, з розумом підходити до е, підбору інформації та довіряти джерелам, якими користуєшся, то, звісно, він корисний, і без нього зараз взагалі як без рук.
Вважаю, що інформацію потрібно фільтрувати, перевіряти, не довіряти з перших сайтів, там якусь думку. Тобто, якщо є якісь питання, подивитись на декількох, на декількох сайтів чи запитати в декількох людей, які спеціалізуються по цьому. От.
Звичайно, інтернет корисний, там багато інформації можна знайти. Ти заходиш в Google, якщо, якщо ти не знаєш якусь інформацію, ввів, воно тобі все знайшло, ти подивився, проаналізував е, той канал, той канал і все для себе винайшов якусь інформацію, яка тобі потрібна. Це корисно, як на мене.
А чи довіряєте інформації з інтернету?
Довіряю.
Щось може бути корисне, щось може бути і шкідливе, <laughs> треба правильно ним користуватися. От. Так що є, є і позитив, є і негатив. Негатив в тому, що е, діти наші не розуміють, е, куди можна лізти, куди не можна, і потрапляють іноді в такі ситуації не дуже гарні. І дізнаються те, що їм не треба знати <laughs> раніше свого часу.
Довіряй, не перевіряй. В принципі, якщо це інформація з якихось офіційних сайтів, то я їй довіряю. Інтернет, звичайно, корисний, зараз не уявляю свого життя без нього. Ми всі настільки вже звикли до і соціальних мереж, і взагалі до інформації, яку можна дуже легко дістати в будь-яку хвилину. Того так, я вважаю його дуже корисним.
Якщо я бачу якусь спірну інформацію, я намагаюсь зібрати її максимально з різних джерел, якщо вона мені справді корисна, якщо я її справді хочу верифікувати для себе. Е, я закликаю на сто відсотків не довіряти всьому, чому читаєш, потрібно аналізувати прочитане, чим я і намагаюся займатися. Але, звісно, офіційним джерелам, українським, я маю довіру.
Я вважаю інтернет дуже корисним ресурсом, тому що там зараз можна дійсно знайти дуже багато інформації. Але чи я довіряю всій інформації? Всій, звичайно, ні. Якщо ти знаходиш один пост, читаєш його, і він викликає якісь сумніви, ти знаходиш декілька альтернативних, щоб порівняти і все. Тобто не все, що є в інтернеті, може бути правдою.